двадцять третього числа була заміна секретаря комісії і деяких членів комісії від Радикальної партії, від «Батьківщини». А вчора ввечері секретар комісії, колишній вже на той час секретар комісії Любов Фетищенко, написала заяву в міліцію, в С Б У, в прокуратуру і до Центральної виборчої комісії про те, що на поданні про заміну членів від Радикальної партії, ну її в тому числі, стоїть не її підпис. Справа в тому, що вона голова місцевої осередку партії, без її підпису, без печатки місцевого осередку партії таке подання не можна було готувати. Але воно з'явилося з печаткою обласної організації Радикальної партії і з підписом начебто її. Але вона заявляє, що цей документ не підписувала, і це підпис підробний. На одинадцяту годину призначено засідання територіальної виборчої комісії. Наш спостерігач повідомив, що на цьому засіданні має бути знову вилучено двох людей, які були, які вчора приймали присягу, і повернуто до старих людей.